Одне товариство з обмеженою відповідальністю продавало іншому частину приміщення. Вже було сплачено перший внесок, а потім, за матеріалами слідства, ціну різко і суттєво підняли. Покупця, а це «Луцьккартон», така раптова зміна не влаштувала, тож через господарський суд вимагають сплачені гроші назад. Як просувається розгляд цієї справи та чи вдалося відповідачу фірмі «Ліонгард» досягти мирової угоди, у сюжеті Віри Шевчук.
Частину саме цього приміщення на вулиці Степана Бандери, 20, товариство з обмеженою відповідальністю «Ліонгард» продавало товариству з обмеженою відповідальністю «Луцьккартон». Було вже сплачено понад 19 мільйонів, далі щось пішло не так, тепер розбираються у суді. Частина приміщення фактично в самому центрі Луцька. Ласий шматок для будь-якої фірми. Щоправда, жодної вивіски чи таблиці товариства з обмеженою відповідальністю «Ліонгард» тут не знаходимо. Згідно судових ухвал, на початку року товариство з обмеженою відповідальністю «Луцьккартон» позивається до фірми «Ліонгард». Хоче через суд стягнути 19 мільйонів 359 тисяч гривень. Уже на засіданні в господарському суді Волинської області дізнаємось, саме таку суму «Луцьккартон» заплатив товариству з обмеженою відповідальністю «Ліонгард» як перший внесок, аби придбати приміщення на вулиці Степана Бандери. Якщо бути точнішими, цю суму потенційні покупці витратили на виконання умов договорів меморандуму між «Ліонгард» і «Луцьккартон». Втім, потім представники «Ліонгард» різко підняли ціну.
Відповідач змінив ціну вартості об'єкту нерухомого майна і замість 27 мільйонів гривень 265 тисяч гривень, про які попередньо домовлявся тричі, узгодив, що таку суму хоче вже там, в розмірі там, 37 мільйонів гривень. Ми на це не погодилися, на таке зростання ціни. Ось. І враховуючи, що на виконання умов попередніх договорів і меморандуму ми вже сплатили 19 мільйонів 359 тисяч, враховуючи, що згідно меморандуму протягом 60 днів з моменту, коли цей договір мав бути укладений, але якщо він не укладений, то такі кошти підлягають поверненню. Враховуючи, що Ліонгард погодився у відповідь на нашу вимогу про повернення коштів, про те, що він здійснює всі необхідні дії щодо повернення грошових коштів для «Луцьккартон» у найкоротші терміни, згідно його листа від 27 листопада 2023 року, враховуючи, що меморандумом чітко передбачено строки повернення коштів у випадку неукладення основного договору купівлі-продажу приміщення саме 31 серпня 2023 року. Ось, зважаючи на вимоги Господарського кодексу, Цивільного кодексу України щодо обов'язковості виконання зобов'язань договорів, в тому числі і щодо повернення коштів у випадку неукладення основного договору, Ми просимо суд стягнути з товариства з обмеженою відповідальності «Ліонгард» відповідно борг у сумі 19 359 тисяч гривень, ось, і сплачений судовий збір за подання позовної заяви.
Минулого разу у розгляді справи оголошували перерву. Відповідач фірма «Ліонгард» хотіла укласти мирову угоду із товариством «Луцьккартон», але керівники фірм між собою домовитись чи то не змогли, чи то не встигли. Директорка товариства з обмеженою відповідальністю «Ліонгард» з 10 травня на лікуванні.
10 травня 2024 року мій клієнт перебуває на лікарняному, згідно відповідної виписки з амбулаторної картки хворого. А мною вже за дорученням мого клієнта було підготовлено проект мирової угоди. І я би хотів просити суд в сьогоднішньому судовому засіданні долучити проект мирової угоди, який підготовлений, але на сьогоднішній день даний проект мирової угоди залишається проектом, оскільки мій клієнт перебуває на лікуванні.
Суддя Інна Якушева здивувалась, чому представник відповідача клопотав приєднати до матеріалів справи проєкт мирової угоди без підписів сторін. Та й представник позивача був проти, мовляв, це просто затягування часу у розгляді справи з боку відповідача. Зухвал, бачимо, змінювалось і керівництво товариства з обмеженою відповідальністю «Ліонгард» з тих пір, коли між двома фірмами укладались договори про продаж приміщення. Тож всі обставини цієї історії суд продовжуватиме з'ясовувати. Нині у розгляді справи знову перерва. Сторони зустрінуться у суді вже наприкінці травня. Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.